І зараз до нашого ефіру долучається Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, під час атаки по Україні в ніч на суботу, коли росіяни випустили 34 ракети, вони не використовували шахеди. Тобто не було ось цієї комбінованої атаки, до яких ми вже, на жаль, звикли. А ви можете пояснити причини таких дій? Вони якось міняють стратегію?
Ну, це не стратегія, <clears throat> а на рівні тактичному склад повітряних ударів. Я хотів би звернути увагу на те, що не було шахедів, але підключають калібри. Тобто відомо, що з минулого року поступово Сили оборони України і спеціальні наші структури, ГУР, Міністерство оборони, СБУ витіснили фактично кораблі судна Чорноморського флоту, і вони майже зупинили застосування калібрів всіх кораблів. І тому останній удар повітряний, про який ви говорите, калібри були, і вони застосовуються підводних човнів, на кожному по 4. Але шахеди зберегли до сьогоднішньої. Бачите, невелика кількість, але були саме шахеди. Тому варіюють з того, що у них є, яка кількість і які засоби. В даному випадку, скоріше всього, це пов'язано з тими засобами, які в них є, і коли, як вони можуть це застосовувати.
А в цілому, за останній період, які зміни в російських обстрілах ви помітили? Тому що в попередній годині разом з нами був експерт з авіації Анатолій Храпчинський. Він сказав, що зараз росіяни дуже схоже замінюють використання ракет типу Х, це 101 і 555, на ракети Х-59 і Х-69, це модифікована версія попередньої. Просто тому, що стратегічна авіація, її ресурс обмежений, і давайте нагадаємо нашим глядачам, що раніше про це говорив і Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І оскільки стратегічну авіацію росіяни не виготовляють, використовують зараз ще радянський спадок, а от якраз тактичну авіацію Су-34, Су-35 вони можуть виготовляти приблизно 5 літаків на рік, то якраз вони більше її використовують. Чи згодні ви з такою позицією, чи можете доповнити?
В цілому так. І треба нагадати, що вони ж пропагандистські і не тільки використовують підхід, пов'язаний з тим, що воюють Не стільки з Україною, а взагалі з усіма країнами НАТО. Ну а якщо так, то стратегічна авіація їм потрібна для подальших дій з цими країнами НАТО. В зв'язку з тим ресурс цих літаків, які не додаються, а зменшуються. Ми пам'ятаємо із останнього, що Ту-22М3, це дальній стратегічний бомбардувальник, був знищений, то, безумовно, вага застосування засобів повітряних платформ, з яких запускаються відповідні засоби нападу, вона змінюється. І це переходить більше долю на тактичну авіацію, ну, в першу чергу Су-34, ну і не тільки літаки тактичної авіації. Це дійсно має місце, тому що ресурс там залишається не дуже великий, і тому відбуваються саме такі зміни в підходах по формуванню і нанесення повітряних ударів ворога.
Скажіть, будь ласка, російська ракета, якою Росія атакувала Львівщину, впала за 15 кілометрів від польського кордону. Наскільки сьогодні взагалі є загроза для сусідніх країн, що все-таки ці ракети долетять і до них, і яка може бути реакція?
Ну, тут доцільно нагадати, що не тільки долітають, а вони залітають. І залітали, навіть були знищені там два громадянина Польщі, наприклад.
Ну тоді, скажімо так, що рано чи пізно впадуть там, не тільки долетять, але й впадуть.
Вони залітали. Так, вони залітали і падали, і знаходили просто інформаційно, якби американці контролювали, щоб це не розповсюджувалося в зв'язку з тим, що тоді наступає дія п'ятої статті. Більше того, п'ятої статті, що всі країни НАТО повинні вступитися за когось. А дія засобів повітряного нападу по країні – це вже, значить, похоже на те, що здійснюється нанесення удару по цій країні. Більше того, не тільки п'яту, навіть четверту статтю поки ще не застосовує. Поляки намагалися це робити, коли у них загинули ці два <clears throat> громадянина. І це означає, що ну, побоюються, якби, як завжди, ескалації. Хоча поляки наполягають на тому, що міняти треба ситуацію, і вони готові яким чином співпрацювати з Україною, щоб, наприклад, знищувати засоби повітряного нападу на території України. Тобто, що не робити, щоб якби не просуватися по ескалації, яку в першу чергу американці бояться, але вони розуміють, що треба впливати, тому що якщо немає впливу, то Путін розцінює це як слабкість і розширює застосування, в тому числі засоби, які долітають до країн НАТО.
Пане Ігорю, а тут тоді ми повертаємося до масованої атаки по Ізраїлю і реакції коаліції. Чому тоді іранські ракети і безпілотники можна збивати за допомогою колективних сил оборони, а от російські чомусь ні, хоча вони набагато ближче до європейських і натівських країн.
Ну, вони намагаються це так слабко пояснювати тим, що у них особливі стосунки з Ізраїлем. В першу чергу Сполучених Штатів зрозуміли. І з іншого боку, Україна не є членом НАТО, і це не деформовані стосунки, особливо в питаннях безпеки. Хоча відомо, скільки вже договорів підписано від України з країнами, які входять до НАТО. Безумовно, над цим треба працювати. Ми бачимо, що потенціал з точки зору прикриття і, наприклад, України, про який ми говоримо з самого початку цієї широкомасштабної війни у натовських держав, в першу чергу американців, ну, найбільш потужних держав, які приймали участь в захисті Франції, Британії, є. Питання у тому, щоб піти, зробити цей крок і прийняти відповідне рішення. У американців з рішеннями останні півроку ми знаємо, як важко з точки зору допомоги. Тому йде такий непростий процес переконання, що треба робити наступні кроки в підвищенні ефективності бойових дій і в повітрі. Ну, в першу чергу, така можливість є з боку наших союзників протидії країні-агресору.
Так. Ну і ми ж також очікуємо, що як підтримка будуть F-16 найближчим часом в українському небі. У нас лишається приблизно 1,5 хвилини. Давайте нагадаємо нашим глядачам, що F-16 з російськими літаками зустрічалися одного разу. Ну, це точно, восени 2015-го в авіапросторі Туреччини Су-30 після двомісячних порушень з боку російської авіації, чи то були безпілотники, чи то інші бойові літаки, два F-16, наскільки я пам'ятаю, патрулюючи повітряний простір турецьких, таки вирішили, що вторгнення російського Су-30 несе загрозу, і це судно було знищене. Один тоді пілот загинув, іншого шукали, і росіяни тоді ще, здається, вертоліт загубили в пошуковій операції. Що ми можемо говорити зараз в тих бойових умовах, які є, протистояння F-16 з російською авіацією, яким воно може бути?
Давайте, от принципово важливо і відрізняється від ситуації з Польщею в Туреччині, що там було відповідно прийнято Ердоганом політичне рішення, що треба зупиняти.
Так.
А в ситуації з Польщею,
Хоча вона країна НАТО, давайте нагадаємо, так?
ну, країни НАТО і Польща, і Туреччина, але там було президентом прийнято рішення, що от ці зухвалі порушення треба зупиняти, і це було зроблено. А в Польщі говорять про 59 секунд, які залітали. Тобто прийняття рішення переводить на чергового генерала, який, зрозуміло, воєнно-політичне рішення приймати не може і виправдовується тим, що він якби технічно побачив на відстані, що ця ракета далі не полетить, чи щось таке. Не вдало з точки зору фахівця з протиповітряної оборони аргументація. І тому ще раз повертаємося до того, що повинно бути прийнято рішення на війні. Це дуже важливо. Рішення, бажана реакція на ситуацію, на її зміни, і рішення щодо упередження. Це час тоді, коли натівці повинні прийняти рішення відносно захисту території країн своїх, особливо на Сході, спільно з Україною, щоб підвищувати ефективність знищення засобів повітряного нападу Російської Федерації.
Так, а от стосовно протистояння F-16 і російська бойова авіація.
Ну, там <clears throat> літаки, може, були не інших типів. Ну, льотчик російський загинув, льотчик турецький, який виконав завдання там в умовах якби таких покращених, знаходився чуть ли не в буцігарні, але з свободом пересування, з ресторанською їжею і все таке інше. Тобто формально от таким чином, і навіть Ердоган вибачився перед Путіним, і там апельсини обмеження з боку наклали росіяни, але принципово, якщо є рішення і відстоювання інтересів державних, то все стає на свої місця. Путін розуміє тільки силу, її треба проявляти.
Так, ну будемо сподіватися, що фактор сили F-16 в українському небі найближчим часом теж з'явиться і проявить себе.
Да, і там питання не стільки в готовності нашої, а питання, опять-таки, в прийнятті рішення, тому що все це з F-16 ще могло би відбутися наприкінці минулого року. А все інше – це американське якби інформаційне забезпечення своїх поглядів і процесів.
Зрозуміло. Дякуємо за вашу позицію. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», долучався до нашого ефіру.